Здоров! На зв'язку ідея, і я знімала це відео майже рік. Початок я не записала, тому що ідея знімати мені прийшла аж коли я зробила першу половину першої жабки. У чому суть? Це був челендж під назвою «Вересква» або «Жабовересень» від оцієї от користувачки у Твіттері. І там рандомізовано, залежно від свого дня народження, вибирається порядок тем. До речі, дисклеймер, якщо ви справжній художник чи позиціонуєте себе так, не приходьте за мною. Бо це фактично процес мого розвитку. Я і сама чудово бачу свої помилки, бо в мене все-таки 6 закінчених років художки, але якщо довго не малювати, то руки ніби атрофуються, і тобі більше не вдається оте от все, що ти раніше могла робити. Типу, оце мої роботи з художки. Я була чудова у малюванні глечиків. Першим мені випала вожачка і вогонь. Отак от я їх поєднала. Це була задумка, що це вожачка якогось такого племені, яка вітає перехожих, які би приєдналися до неї біля багаття. У неї в руці насправді чашка, хоча <laughs> так то може бути і незрозуміло, що це таке. Навіщо я це все діло взагалі почала? Тому що, по-перше, я розумію, що в мене проблеми з анатомією і брак практики, і у спосіб такого челенджу це би виправилося найпростіше. Але знімала я це все діло рік, тому що челендж був розтягнутий на вересень, і я не встигла за перший вересень його закінчити, а потім якось уже було не комільфо, і я вирішила його закінчити у другий вересень, тобто вересень цього року. Але захворіла половина жовтня вже, і тільки зараз я його озвучую. Ви бачили там в кадрі мою голову, я там блондинка. Зараз я дуже далеко від блонду. І, власне, наша вожачка вітає перехожих. Але я вирішила додати їй в руку патика, тому що людям чомусь здавалося, що вона зігує. От. І щоб уникнути цих асоціацій, я все-таки додала їй в руку такого красивого патика. Тут в процесі я хотіла також потренуватися роботі з аквареллю, тому що в мене були проблемки з дрібними детальками аквареллю. Я писала тільки здоровенні натюрморти. Але, спойлер, це не дуже вдалося, тому що надалі я обрала доволі таки читерський спосіб малювання аквареллю. І ви побачите, який. Ну, але в цілому я дуже задоволена цією першою жабкою, без референсів тут не обійшлося, тому що я взагалі не уявляла, як виглядають жабки. Але в цілому якось отак. Вона ще й плямистенька така, тому що мені було мало деталей. Ну, звісно, мені мало деталей. <laughs> Про що це ви? Там я трошки наляпала зеленим, вирішила додати ще трохи ляпок, і вони мені знадобляться у якійсь із наступних робіт. Наступне це була лінивиця і прикраси. Тут у мене було натхнення роботом-гедоністом із Футурами, Я вирішила спробувати таку доволі нестандартну для себе позу. Це було складно, бо з позами у мене теж проблеми. І оця от лінивиця, як робот-гедоніст, поїдатиме прикрасу. Я насправді не зрозуміла тут, як нормально її обіграти саме з самою аквареллю, тому далі побачите цей читерський метод роботи з аквареллю, який я вибрала. Плюс тут я купила собі новий колір акварелі, такий фіалковий, якого не було у мене в базовому наборі, і вирішила його нормально затестувати, бо раніше у мене фіалковий був не фіалковий, а якийсь дуже галімий. Ну, типу, знаєте, оцей противний фіолетовий, який входить, коли змішуєте червоний і синій, а в акварелі немає білого. Оце читерський метод. Туш. Не бульте за напис на туші, цій туші, типу, років 10, <laughs> можливо, щось в районі того. Найпростіше, що можна було зробити з дрібними детальками поверх акварелі, це туш. Я цей спосіб ще з художки притримую для всіх робіт, де мені не вдаються дрібні детальки в акварелі. Це тобі не гуаш, тут не вдасться перекрити поверх. І саме тому акварель – це дуже трікі матеріал для мене. Тому я вирішила нею попрактикуватися, але ким би я була, <laughs> якби не вибирала різні читерські методи для роботи з нею. Мені завжди дуже подобалося штрихувати тіні, але тут я з ними, здається, переборщила, тому що я не дуже гарно розрахувала, де вони взагалі мають бути. Отака от жабка у нас вийшла. Наступною, зразу скажу, буде квіти, квіти, квіти плюс вампірка. Я вирішила таку дуже миленьку, закохану жабку-вампірочку у плащику графа Дракули зробити, яка, можливо, йде на побачення із іншою жабкою. І вона несе їй квіти у подарунок. І, можливо, намагатиметься потім випити всю її кров. Ого! З трояндами у мене завжди були проблеми, тому що я намалювала, ну, типу, я навчилася їх малювати фірми Роза чи Роса, не знаю, як її правильно читати. Від них закупила таку дуже класний червоний, тому що у мене червоний більш в оранжеву сторону, а я взяла у них, типу, цей от пурпуровий. Ця жабка – це відсилка до знаменитого мему про, самі знаєте, які дні. Я не вважаю її вдалою, просто зробимо вигляд, що її тут нема. Вона плаче, страждає, тому що тут у нас кров і збочинка, це дуже дивне поєднання. Я не знала, що з ним взагалі зробити, але вийшло таке. Вона мені не подобається, як мінімум через те, що вона нагадує мем про Саддама Хусейна. Чому? Не знаю. Так вийшло. Зробимо вигляд, що її не існує. Отут я знову читерю, але вже не пером, а ручкою з пером. І в жабки болить живіт. Добре, пішла нормальна сторінка. Тут у нас косички плюс принцеса. І в мене було натхнення Пепі довгою панчохою, звісно ж. Вийшла така жабка з довжелезними косичками. Жабка-принцеска, яка була доволі рада спочатку, але потім я припустилася однієї жахливої помилки, зараз побачите якої. Оцієї. У мене потекла акварель, тому що акварель – це матеріал терплячих людей, там треба чекати, поки висохне попередній шар, аж потім малювати наступний. Тут я малювала дві картинки за один день, тому що <laughs> я вже відставала, вже тоді відставала від графіку, а потім відстала аж на рік. І тут у нас корона і фея. Я вирішила пов'язати цю картинку з попередньою, щоб, типу, ну, оця от Godmother Fairy, яка якось зачаровує корону, щоб принцеска була не просто принцескою, а чарівною принцескою. І вона чомусь в дивній спідничці, але, як бачите, я досі фанатію від цього фіолетового. Ситуацію тут я вирішила виправити кольоровими олівцями, що теж доволі таке цікаве поєднання. Мені подобається поєднувати акварелі і олівці, бо воно виглядає так текстурно і нестандартно. І в мене колись була хороша штриховка, тепер ні. То я хоч збиралася виправити око, але стало ще гірше. А оця от жабка, вона була майже повністю в олівцях, тому що там я навіть тіні не промальовувала аквареллю. І мені теж подобається її текстура. Вона така цікава. А ще олівцями складніше налажати, ніж аквареллю, бо це око, воно досі мене переслідує в кошмарах. Але тут мені дуже подобається поза цієї жабки, я, здається, навіть не користувалася референсами, і я в захваті. Тут я намагаюся виправити цю ситуацію, не дуже вдається, і я вирішую, що це буде драматична плямиста жабка. Ця жабка буде жабкою із вітіліго. Тому у неї різні плямки різного кольору. Я не знаю, чи в жабок це так працює. Ну, але це справді допомогло вирішити історію з цією плямою. Тут дійшла справа нарешті до цих от ляпок, які я зробила ще в перший день, випадково, потім додала ще, тому що тут у нас зорі плюс відьмак. О, у мене тут кішка прийшла, вона помита і виглядає як щур. Відволіклися. Я зрозуміла, що в мене всі жабки зелені, тому ця жабка буде червоною. І в неї буде капелюх. Ця жабка теж буде плямиста, і оце от той новий червоний, який я прикупила, він виглядає бомбезно. Можна порівняти його з тим червоним, що на вогнищі, який віддає більше оранжевим. Ну, а це справжній пурпуровий. І знову ж таки, я фанатка цього от фіолетового, тому <laughs> ви не можете засуджувати мене через те, що я це використовую постійно. Капелюх вийшов зелений, чисто для того, щоб був якийсь контраст. І ця жабка одна з моїх найбільш улюблених. Типу, він так ніби рукою розсипає оці от зорі навколо, я потім ще там цяточок більше, яскравіших зроблю. І мені супер подобається тут і поза, і кольори, як підібрані.
І взагалі, тут я вже прям руку почала набивати на тих жабках, а потім зробила перерву в рік, і стало гірше. Просто стало гірше. Плюс оце той зеленочний колір у мене в палітрі, який я ніколи не хочу використовувати, тому що він робить все дуже зеленочним. Некрасивим, ненатуральним. Але тут я додаю ще більше зірочок, яких він розсипає, ніби зі свого капелюха. Тут у плаща з'явилася текстура, і я намагаюся якось врятувати ситуацію з цяточками на плащі за допомогою дуже насиченої жовтої, дуже насиченого, не, що це? Це акварель, дуже насиченої жовтої акварелі. Але вона потім всоталась в папір і стало гірше. І два останні дні, які я вже малювала рік по тому. Перше, це буде в нас дощ плюс мандрівниця. Тут я спочатку не вгадала з позою, була ідея, як відсилка до мультика про Тоторо, але потім воно не вдалося, і я вирішила просто таку мандрівницю, яка під плащиком сидить, обнявши себе у теплому светрику і перечікує дощ. Ну, як типу затишок, як у Тоторо, справді, цієї сцени на зупинці. Знову ж таки, мені здалося, що мої жабки якісь не дуже кольорові, тому саме час для фіолетової жабки. Тут мені спочатку дуже сподобалося, як вдалися ноги, а потім я зрозуміла, що акварель дуже довго сохне, і тому тут треба буде дві картинки фактично малювати одночасно. Що в неї з очима, не питайте, я не знаю. Жабанатомія просто десь кудись вийшла. Того, що на неї ляпає дощ, але він її обходить, тому що вона під капелюхом. І остання картинка – це чай плюс знахарка. Була ідея, як якась така знахарка варить чай у здоровенному казані і від казана віє вайбом, знаєте, фіолетову їжу в аніме. Так от, і тут у неї висять різні грибочки, різні трави, які вона використовує для того, щоб зварити з неї чай. Основою луку цієї синьої жабки-знахарки була типу жилетка, яка в мене є, така червоно-оранжева, її можна побачити на обкладинці відео про штани за 40 гривень. <laughs> От. А ще у якомусь відео Яреми Духа. Тут я вирішила, що має бути певна різноманітність цього заднього плану, поки що мені дуже подобається, але потім я все зіпсую, тому що рука не рука. Після року перерви без майже малювання, тільки одну картину олійними фарбами майже закінчила, я її з лютого малюю взагалі, колись, можливо, вам покажу. І тут у мене все потекло на жилетку, бо я не вмію чекати. Це я зрозуміла, що там місиво, де рука, незрозуміло. І в хід вступає навіть не перо, а кулькова ручка. Зате тут можна розійтися зі штрихуванням і робити таке Типу, необережне, ніби скетчеве штрихування, просто для того, щоб надати цим картинкам певної атмосфери. Кулькова ручка дуже цікаво малює по мокрому паперу, і ця жабка чомусь схожа на жабку-інопланетянку. Я не <laughs> розумію, чому я припустилася цієї помилки. Ну, хай буде жабка-інопланетянка. Оце той маркер, він, до речі, виявився не акриловим, а крейдовим. Я не вмію читати. Але насправді, от до чого до чого, а до трав на задньому плані оця от кулькова ручка, вона додала дуже багато. Все-таки у цієї картинки є якийсь певний вайб, і вона мені врешті-решт дуже сподобалась. І от така от у нас вийшла історія. Ці всі картинки я намалювала за рік <laughs> і один місяць. Оцей мені подобається найбільше. Ну і от останні картинки. А знаєте що? Це була остання сторінка мого скетчбуку, який мені подарувала мама ще в 13 років. І от нарешті я його закінчила. Отак от. Це кінець і початок чогось нового. Але оце одна з перших моїх робіт отут. Якщо хочете огляд на всі мої малюваки, пишіть в коментарі. Па-па! Побачимося десь в наступному відео. Не забудьте вподобайку, коментар. І взагалі передавайте привіт Мальві, щоб я нарешті зробила відео про Мальву. Угу. Па-па!